Ситуацію. Якщо є скарги і докази, докази, а в тебе все є, вони можуть зв'язатися з Пшелеви, направити твою справу до Rzecznika прав консумента, захисту прав споживача у твоєму місті, навіть розпочати перевірку компанії, якщо таких скарг кілька.
Це в мене голос, блін, смішний. А я походу, чуєш, чуєш? Ти є?
Зараз, Андрій, зараз.
А, добре. М. М, м. А блін, ну як ти їдеш?
Сходився на кунзепанзер, мені малий приніс і кружку просто поставив і попхав мишку.
<laughs> Нормально. Одобряю, блін.
Міг фулового забрати.
Поки він їхав чи зараз, якщо я останній раз засвітився?
Ні, як він оце стояв перед цим ще, як він світився, як він тільки приїхав. Він там став і втикав.
А.
І.
Він мені вже написав готову заяву. Це, блядь, ну просто, ну сука, блядь, це пиздец.
Ах, вічно, блін, снаряд останній десь провтикаю. Не, не додам. Блін, вафля вижила. От, поїхав даун на ЛТшці. Тобто на ПТшці. А, нашу ЛТшку вбили. А, прикольно. Ладно. тринадцять дев'яносто їде туди. Ой. Леопард їде. Боже, то як ви так вмираєте там?
Леопард їздить і просто безнаказано мені кидає.
Ну, типа.
Написав заяву.
Якісь шариші, походу.
Лишення консумації до його кіт
Бля, тільки відстрілявся і з дев'яностіка засвітили.
сорок вісімсот п'ятдесят
Опа. Я ж навіть не, не подивився.
Ой, так, це треба буде редагувати.
Та ви ніхто дев'яностіка не вбиває.
Буває.
п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року каналом Соколка Скрябін
Я зробив свою справу. <laughs> Одну з.
адвокат Микола Оплату представила торговому сервісі Пшелеві двадцять чотири. Використання.
Пару хп добрав, да? Получається. Ну, ти галіму позицію приїхав. Чи ні? Я думав, що ти там хочеш стояти. Блін, міль даун, куди ти поїхав? Чуєш, а ти звівся на цей, наліво туди, на зелень?
На кару.
Добре. Я понял, їду. Попробую.
О, гарна заява.
Да?
Ну, ти би таку не написала точно і я.
А ти?
Даун вбили на мілі. Він десь він може бути або ближче, або. Оп, а, ні, він вже потіє, тип. Ну ладно, потіє там. Хрін з ним, їде чи ні? Ні, не їде. Потіє.
Але тобі ту, ту сторону не буде видно, ні? Ну.
Кусочок його бачив, але він зник.
Котик бачу, та? Давай ще разок.
Ну, антенну тільки бачу.
Та я поняв, може щось хоче трошки під'їхати.
Ой, виїжджає, виїжджає, виїжджає. Блять.
А, там ще вафля дала мені, от кончена, наш удар не світиться, прикинь. Ти кинув чи що?
Я кинув, ну, але впало в землю.
А чого ти не кажеш? Ти кажеш, ти кидаєш?
Добре, десять секунд. Ось знов бачу, ящик тільки бачу.
Оп.
О, бачу башню. Виїжджає на мене. Виїхав. Ушов.
То не мій, але добре й то. Не знаю, хто його засвітив, походу ти його засвітив вообще. дев'ять п'ять? Але по ХП так собі.
Ну я би леопарда шотнув.
Леопард. Так, їду, їду, їду по вафлю, коротше. Але вафля, певно, втікла вже. Там ще борщ є, блін.
Блять, леопард мене засвітив, зараз з балкону мені борщ дасть.
Блін, леопард.
Ну да, блять, борщ, конечно же, блять, з пушкою на вісімсот.
А.
Боже, як цих дебілів світ носить.
Не знаю. Так, сюди ще я не їду, блін, нас типи щось забралися. Чому, блін, К П З туди поїхав? Блін.
Лусики, і будеш гамати? Бля, леопард міг підставитися, але щось не підставився.
Вафля так втікла різко, блін. Могла.
Бля, борщ ще зараз на рогах стоїть, я буду в шоці.
О, леопард світиться.
Да, борщ на рогах стоїть.
А. Нормально.
Тупо на самому краю цього в мене світить.
Я зараз лео... Давайте, світіть леопарда. Ай, ви, блін, засейвився довго.
А то може навіть не борщ на рогах.
Ось і борщ.
Ну, він для мене сховався.
Борщ, не вилазь, будь ласка, ага, ладно. Дебіл, ну куда ти лізеш, сутулий? Все, його габела.
Владусь. Все, хватить тої піци. Ти голодний? Мама, погодуєш синочок?
А ти же не стрімиш, та? Чи що? Ох, в тебе каро файно пішло, блін. <laughs>
Ну.
Зайшов снаряд, подивився тільки відео.
Це що, шістнадцять тридцять? Да. Робот включився опять.
О, поіграла Мантікора. Ой.
Ой-ой.
Ой-ой-ой. Є пісня їду бувати.
А що?
Арта, є пісня.
Боже, горить, горить, бідося.
Да, горить, горить. Прикинь, майже, майже фулового дауна забрав.
Зараз про...
Вони зараз поїдуть на цей, блін, будуть вбивати, блін, за маньяком. З барабана дві двісті дав, блін.
Ай, не попав.
Вони зараз тут будуть. Ні один тяг не поїде, не додумається, бля.
Хтось поїде чи ні? Чи сто двадцять перший на гору їде? Чи що там, що там? Я не на гору. Блін, бив бешку вбити, о. двадцять сім то бив бешку, ти що, дурак чи що? Дурачило. О, я ще бешку світив, прикинь.
Хм.
Получається. Аж звідси. Все, получає, сто двадцять перший там стріляє кот. Щоб єпся хтось забрав, блін. Ладно. Ну, арта єпся забере. Блін, та не нашого.
<laughs> Рога.
О, ось. Угу. Та я за камнем, там я її не буду бачити. О, єпсь від'їхав. О, є, хорошо. Інтересно, тут хтось стоїть внизу. О, є. Ой, я боюся тих ДБВ всяких. А ще бабаха. О, не пушить вниз. У, можна на гору заїхати вообще. Там леопард, там ДБВхи. двадцять вісім їде. Їхав. Бабаха, добий леопарда, алло. Арта. Добий леопарда, арта. Яй, ви шо, блін? Але столені, блін. О, не, не добила. Тут треба, походу, переїхати мантикору вбити.
Я, походу, в бабаху закинув.
Та, як?
Блайндом. Снаряд не розірвався.
Весь гнид. А, сто сорок, блін. Чисто забув про дауна. Мантикора хп вообще. Ага. Блін, якщо запушу її, то буде норм вообще. Лиш би бабаха не вбила. Вона щось, вона щось. Блін, я чекнувся. От прогад кончена. Бляха засейвилась. Вона зараз арта вб'є, да? Чи, чи не вб'є? Ой, я підставився, чи не підставився. А бабаха?
Це я мув зробив. Сделал. чотириста тридцять приїхав до мене собі.
Ох.
Тут би рогу забрати якось.
Ну я її вицілюю, вона щось, сука, занадто мудра. Після того, як її гріль прописав.
Блін, ну. Ще й засвітився. Арта, йди нафіг, будь ласка.
Владусик, ти що, гамати готуєш? Блять, і хто мене світить? сто сороковий, да?
Вже нема сто сорокового. Вже не в рогу забрали вже нарешті.
Блять, я їду забирати рогу.
Не хочуть ніхто забирати її. О. Давай чотириста тридцять їдь, розміновуй там всіх. Ось і рога засвітилась.
Барабан.
Ну? Хоч по... не пробий хоч одну тичку, а да. О, я арту засвітив.
Ти филаху засвітиш.
Е. Чи мені її не видно взагалі? Ладно.
Опа!
Хто висвітив, блін?
Звідки?
Та гриль, блін, з полки, як звідки? Як він не побачив сюди? А, рентген, блін. Дебіл під рентген під'їхав, ну ти кончений. Полки гриль дав, зверху десь там вже стоїть, о.
Ой, ой, я не попав в бабаху, це обідно.
Десь там. Може гриля попав, хто його знає.
У гриля.
Але щось мало попало. О.
Ви арта, блядь, без сведення попали. Так, ще одна бабаха десь не світилась.
Та в кнопочку стоїть там же, блін, де, де і та, походу. Або тут внизу біля арти. Ще такий варіант є. Ти розумієш, де, да? Ну вона не на полці, бо, бо два шістдесят вісім не світиться.
Да. А, вот вона.
А.
Блядь.
Одна, вона КД, да. Одна з якихось, не знаю з яких.
Бій, блін!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти ти смоку тулечки даєш. А. А. Ти шо, ти шо? А тебе вже може хтось дивитися, чи то по ссылці трансляція?
Ні.
Ні, то тільки по ссылці.
Боже, як мені тут мозги паяють. Йду погодую Влада, зіграй два боя.
Давай мені. Я виходжу виходити з бою, о, з воду.